Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами маринувати овочеві голубці. Для початку підготуємо маринад. На літру води додаємо цукор, сіль та оцет. Помішуючи, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Далі вогонь вимикаємо і маринад охолоджуємо. Далі у каструлю наливаємо воду, закип'ячуємо її, кладемо капусту. Варимо її 10 хвилин, при тому розм'якші листочки знімаємо і відкладаємо в сторону. Пропарені листочки капусти очищаємо від жилок. Моркву нам потрібно натерти на терку для приготування моркви по-корейськи. До натертої моркви додаємо такі спеції: сіль, чорний мелений перець, коріандр та мускатний горіх. Все перемішуємо. Начинка готова. Коли у нас все підготовлено, починаємо формувати голубці. Беремо листочок, змащуємо його з внутрішньої сторони видаленим часником. Далі кладемо моркву. І загортаємо як голубець. Ось так трішки прижимаємо і складаємо у миску, в якій будемо маринувати. Я буду використовувати ось таке харчове відерце. І так формуємо всі голубці. Сформовані голубці заливаємо охолонувшим маринадом. Далі ставимо прес. Ставимо їх маринуватися в холодильник на 3-4 доби. Пройшло 3 доби маринування, знімаємо прес та достаємо голубці на пробу.
Голубці вийшли дуже смачними, в міру гостренькими. Обов'язково спробуйте приготувати цю холодну закуску з овочів. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.